Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, їдемо горох молотити з татом. Я, як завжди, тракторець. Причепив прицеп, кинув брезент, як завжди. Тому що трохи щ- щелі є, от бачите, на борту. Так, коротше, не запінювали, бо, бо то все фігня. Та пена, там де пена, там гниє. Коротше, тато зразу вирішив обдуть трошки. Такий он, коротше, дуйчик китайський купив в минулому році. Бо ячмінь молотили, цих устюків, пилюки стільки, що трошки вирішив обдуть. Так, друзі, ну що, заїхали, молотимо, комбайном почистили. Ну таке, бачите, який цей горошок. Солому на січку батя рубає. Звісно, треба було йому десикацію зробити. Тому що є, є зелень. А так сухенький, дивіться який. Але попадає також і зелень. Ось такий горошок. Ну нічого, ми, коротше, його в складі, в коморі розгорнемо тоненьким слоєм і дойде, буде нормально. Тому що вирішили сьогодні молотити, не чекати, поки воно все досохне. Бо бачите, таке якесь небо підозріле. Дощ піде, його більше половина висиплеться. Да висипеться. Тоді що робити? Ну от, є, є місцями зелений трошки. Два города змолотили, це вже третій. І далі поїдемо там, де по цілині будемо. То там, звісно, найкращий.
Так, друзі, помаленьку молотимо, дивіться, які валки виходять. На січку б'ємо, це все діло приорається. Хоча спочатку думали, можна е, затюкувати буде, але вирішили, коротше, піде це все на добре, тому що тут земля така пісна, ніяких добрив тут ніхто не давав, то краще піде на добриво. Так, намолотили повний бункер, висипаємо, йдемо ближче покажу, що там. А зелені є, звісно. Нічого, буде сохнути.
Домолочуємо, ще трошки лишилося. Зараз батя під'їжджає, висипаємо, досипаємо повний прицеп, я їду, а він домолочує, а то, що залишиться, привезе в бункері додому. Коротше, розсипаємо його там по коморі тоненьким слоєм і буде сохнути. Будемо підвертати його трошки. Бачите, вже вечір, картинка вже, звісно, якість не така, ну нічого. Так що, друзі, отак попрацювали. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока. Привезли з поля і зразу, коротше, отак розкидаємо в складі. Через дуйчик продуваємо. Зелень, звісно, віддуває всю, чистенький виходить.